Дуже смачні в нас блинчики, самі всі готували. Є з вишнями, є просто з варенням. У нас блинчики є з желе, з ківі і з вишнями.
Запах їжі просто дурманить у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі, наче в мурашнику. Вчителі та студенти влаштували ярмарок, аби зібрати гроші на ЗСУ. Кожен факультет готував якусь страву і виставляв на продаж усім охочим.
Є по 5, є по 15, є по 10, є по 20. <laughs> Як яка? Чим більше, тим трішки дорожче.
А майбутній вчитель фізкультури на день перетворився на баристу, готує каву та прохолодні напої.
Для ЗСУ збираємо кошти кавою, чаєм продаємо, гарячим шоколадом. Можемо додати мед.
У їдальні коледжу лунають українські хіти, студенти всі як один у вишиванках.
Щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була.
Юні господині хизуються своїми гастрономічними витребеньками та кожному пропонують страву за донат.
Які вам пиріжки? Є з повидлом, сиром, кориця.
Булочки купила, завжди підтримую наше ЗСУ, вони просто найкращі. Гроші ніколи не жалію, завжди то з карти скидаю, то ще щось. Загалом булочки дуже смачні, всім раджу.
Серед учасників ярмарку і кандидат наук з фізичного виховання Дмитро Степанович, хоч і на пенсії, та каже, пропустити таку подію не міг.
То, що нас ніхто ніколи не переможе, тут і мови не може бути. Ми самі кращі, ми самі певучі, самі людяні, якщо так можна сказати, самі це є українці. Красиві, толерантні, розумні. Все те, що можна сказати позитивне, це відноситься до нас.
Рогалики, лежні з капустою, пиріжки, вареники з маком та багато інших смаколиків приготували студенти разом з викладачами. Кажуть, це патріотичне виховання підростаючого покоління і маленькі кроки, які наближають нашу країну до перемоги.
Ми вважаємо, що наша молодь завжди долучається і повинна долучатися до таких благодійних проєктів, тому що ми з вдячністю несемо по життю те, що наші Збройні сили допомагають нам, і ми хоч якимось чином маємо так само допомогти їм.
З приходом в Україну повномасштабної війни тут прихистили понад 1000 переселенців. Загалом же допомагати армії у закладі почали давно.
Ми вже від початку нового навчального року провели декілька благодійних таких акцій. Ми брали участь і в акції «Смілива гривня», і в акції «Поділись теплом». Ми збирали книги для воїна. Ми брали участь у проєкті, спрямованому на підтримку щойно звільненої Балаклії. Ось ми зараз знову плануємо долучитися до акції, яку проводить Міська рада для підтримки жителів Балаклії, діток Балаклії.
Страви на фестивалі розмітали з шаленою швидкістю. В підсумку вчителі та студенти виручили 6,5 тисяч гривень. У планах влаштувати й інші благодійні заходи та назбирати на автомобіль для захисників.